Друзі, вітаю на каналі, дякую, що завітали. Продовжуємо досліджувати Татарку. В сьогоднішньому відео ми відвідаємо Свято-Макарівську церкву. Це дерев'яний храм, він був зведений в 1897 році, а храм зведений на честь священномученика Макарія, митрополита Київського. Піднімаючись до церкви, ми побачили дуже цікавий історичний об'єкт – будинок, на якому є номер під назвою Поляна 55. Гід дуже цікаво нам розповів про зміст даної назви.
Особливість тут така: вулиця починається біля сходів, а закінчиться біля церкви. Теж тут цілих 55 будинків. Ну і чому вулиця називається Стара Поляна, чому це поляна, чому вона стара? Справа в тому, що полянами раніше називали такі самочинні поселення, коли не було якоїсь можливості в людей купити землю, вони так само захоплювали землю і будували такі простенькі будиночки. Ще на церкву сучасну, яка названа в ім'я святого Георгія Побідоносця або ж Юрія Змієборця чи Георгія Переможця, як називають цього святого. Ну, справа в тому, що грецьке ім'я Георгій, що в перекладі означає землероб від гео земля, слов'яни чомусь погано вимовляли. І Георгія називали Юрієм. І ось від цієї форми Юрій утворилося ім'я Юрій. Тобто Юрій і Георгій – це одне і те ж саме ім'я. Юрій – це слов'янське.
Свято-Макарівська церква – це унікальна пам'ятка, єдина збережена старовинна дерев'яна церква Києва, освячена 1897 року на честь святого, творча спадщина Іжакевича, носій духовно-освітніх традицій, витримала випробування радянського атеїзму та війни і до сьогодні залишається діючим храмом із живою громадою.
Церков Києва, що збереглися до наших днів, хоча колись дерев'яних церков в Києві було набагато більше. Справа в тому, що вони зберігаються гірше такі дерев'яні церкви. Ось так, тому до наших днів їх дійшло не так вже й багато. Стосовно цієї церкви, то порівняно з віком Києва,
Серед найвідоміших і найцінніших образів у храмі ті, що написані видатним художником Іваном Сидоровичем Іжакевичем, ікона святителя Миколая Мокрого, ікона Богоматері Несподівана радість. Друзі, дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступному відео.